Вітаю вас! Ви дивитесь «Діти квіти». І з вами Маріанна. Сьогодні говоримо про книги та читання. І наша гостя чудова письменниця. І поговоримо ми з нею про цікаву енциклопедію, а також про інші корисні речі.
Читати книжки одні дуже люблять, інші ні. Але сьогодні говоримо саме про те, як же полюбити читання.
Скажіть, будь ласка, як полюбити читати?
Знаєш, це дуже просто. Треба обрати цікаву книжку. Коли ти відкриваєш книжку, там дуже чудові ілюстрації, там дуже цікавий, захопливий текст, то ти так занурюєшся в цю книжку, в ці пригоди, в ці вірші або в цю казку, що ти вже сама не зможеш відірватися від неї.
Що дітям корисно читати?
Ну, насамперед те, що тебе цікавить. Бо буває так, що, наприклад, для хлопців дуже цікаво читати казки про богатирів, а для дівчинок якісь такі історії про принцес. Вірші також дуже цікаво читати, бо вони ритмічні і з них можна навіть потім творити пісеньки. І казки дуже цікаві, і оповідання. Ну, це вже, ну, як тобі на душу воно ляже. Але треба просто брати багато книжок, бо буває так, що ти першу, другу книжку взяла, вона тобі не подобається і вже здається, що ну все, я не люблю читати. А насправді це просто така книжка, яка, ну, як кажуть, не твоя. Треба знайти саме свою книжку, яка би тобі була дуже-дуже до вподоби. Тоді тобі сподобається.
Якщо вам сумно читати на самоті, то читайте разом з друзями. Можна по черзі, а можна, щоб один читав, а решта слухали. Тоді можна і спільно обговорити якісь цікаві моменти з книги.
У скільки років ви навчилися читати?
Ой, ну я була ще зовсім маленька, я цього не пам'ятаю, але мені матуся каже, що у 3 рочки я вже знала букви. Я от не пам'ятаю, як я читала по складах. Але це ні про що не каже, можна навчитися в 3 роки читати і потім взагалі не відкрити ніколи книжку. А можна навчитися і в 6, і в 7, і в 8, і потім так захопитися книжками, що не відірвеш. Тому, звісно, що я раджу навчатися читати, коли з'явиться цікавість.
Чи обов'язково треба швидко читати?
Ну, на мій власний погляд, це зовсім не обов'язково. І якщо брати мене, як я читаю, то я читаю дуже повільно.
Дивись, є такі книжки, де дуже динамічний сюжет, дуже-дуже багато якихось подій, і тобі хочеться швидко, швидко, швидко дійти до кінця. Але це не мої улюблені книжки. Я люблю читати і отримувати від книжки насолоду. А коли ти їш цукерку, ти ж її не швидко ковтаєш, ти її довго тримаєш у роті, так, бо вона смачна. І те ж саме з книжкою. Коли ти читаєш щось захоплююче, тобі хочеться цю хвилину розтягнути, як можна, щоб вона довше тривала. І тому я вважаю, що книжку треба читати так, як тобі комфортно. Якщо це повільно, це класно. Якщо ти звикла швидко читати, це теж нормально. Тут норми ніякої немає тут.
Що вже точно не треба швидко читати, так це ось цю цікаву книгу про тварин. Це дивовижна енциклопедія, яку написала Наталія Штейн з командою гарних людей.
Розкажіть, будь ласка, що цікавого в цій енциклопедії?
Ну, давай я краще покажу, щоб ти одразу і побачила, що тут цікавого, так? Дивись, тут можна дізнатися про різних тварин. Це не прості тварини, це дивовижні тварини. Бачиш, ось, наприклад, неясно, чи то дракон, чи то водорості. І ось уся книжка, вона вміщує саме таких тварин. Вони рідкісні, вони дуже дивовижні. Чому саме рідкісні? Бо деякі тварини, вони щезають. І тому ми маємо охороняти і дуже дбайливо відноситися і до них, і до нашої природи, щоб вони жили ще багато-багато років. Ось. Тут ще є QR-коди, по яким можна подивитися потім відеоролик про цю тваринку, де він розташований. Ось, бачиш, тут ще є, дивись, ось такі наліпки і квест. І ось тут є завдання, щоб ці наліпки клеїти. І ти проходиш квест і все заповнюєш. Тобто це такий інтерактив, що тобі точно не буде якось нудно читати цю книжку. І тут ще є карти, за якими можна дізнаватися, що в якій частині світу знаходиться. Ось Австралія, наприклад, ось де вона розташована на нашому глобусі, в якій частині. І ось тварини, які її населяють, бачиш? Ось так, щоб ти не тільки читала текст, а ще й себе могла уявити членом експедиції за цими дивовижними тваринами.
А звідки ви самі дізналися про цих тварин?
Дуже гарне запитання, бо я насправді не біолог, а письменник. Але коли мені запропонували попрацювати над текстами до рідкісних тварин, я згодилася. Чому? По-перше, над книжкою працював географ і біолог. Вони давали певну інформацію про тварин. Але уяви собі, є тварини, про яких дуже-дуже було мало інформації. І мені довелося йти на іншомовні сайти, на англомовні, зокрема, і брати звідси інформацію. Різні енциклопедії, різних науковців, вони мені дуже знадобилися для того, щоб більш повно розповісти про ту чи іншу тварину.
Так, ця енциклопедія справді дуже цікава. І карти, і наліпки, і квести, і цікаві факти про дивовижних тварин. Всі картинки яскраві, їх приємно роздивлятися. А ще така енциклопедія точно згодиться вам, коли ви почнете вчити у школі географію.
А наша рубрика добігла кінця. Ви дивились «Діти квіти». З вами була Маріанна. Усім миру і добра. Побачимось!